До Нового року залишилися лічені дні. Це свято, яке об'єднує родини, серця та може здійснити найзаповітніші мрії. І війна не привід відкладати радощі на потім, адже усім хочеться хоча б трохи поринути у новорічну казку, особливо малечі. Так, сьогодні за ініціативи Сергія Андрійченка малеча села Срібне отримала вітамінні набори під ялиночку.
Всім привіт-привіт! Я хочу вас всіх привітати з новорічними святами. Сподіваюсь, що у вас дуже гарний настрій, тому що Сергій Андрійченко вам хоче подарувати подаруночки.
Подарували усім посмішки дітлахи своїми новорічними віршиками.
Різдвяна зірка вийде на небо, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик, Божа дитинка. Буде святвечір, буде ялинка, будуть колядка у кожній хатинці.
Новий рік іде горами у червоних чобітках.
Знаю тебе добре знаю, щедрий святий Миколаю, чекає на тебе зимова пора, жде нетерпляче уся дітвора.
Ці маленькі очі хотіли б ніколи не бачити війни, але, на жаль, змушені прокидатися під звуки вибухів. І малеча, і батьки кажуть, новорічне бажання лише одне – щоб війна закінчилася.
Мені кажется, завітне желання у всіх зараз одне, щоб настав швидше мир, щоб ми перемогли. Здоров'я, а більш нема чого, здоров'я і миру.
Щоб війна закончилась.
Я хотів пожелать здоров'я І миру.
і миру. Щоб в наступному році був мир, злагода, перемоги бажаємо нашим хлопцям, щоб все в нас в країні наладилось, щоб дітки ходили до школи, в дитсадочок, щоб все було мирно, щоб все працювало.
Щастя, здоров'я.
Щоб закінчилась війна. І наші хлопці з ЗСУ перемогли отого дьявола Путіна.
Чтобы закончилась война и был мир. Чтобы наши детки ходили наконец-то в школу. Чтобы у них была радость. И спасибо Сергею Андрейченку за этот прекрасный праздник.
Щастя, здоров'я, щоб не боліли. Спасибо Сергію Андрійченку, щоб була скоріше перемога.
Чтоб наши перемогли и был мир уже в нашей стране. Самое главное.
Найвіддаленіший старостат у Покровській громаді. Важкі часи за вікном. Проте Сергій Андрійченко розуміє, що свято повинно бути у всіх, і тим паче у мешканців самих далеких куточків громади. Матусі кажуть, такі заходи додають святкового настрою.
Ми дуже дякуємо Сергію Андрійченку за те, що він завжди за нас не забуває. В які б не були б тяжкі часи, завжди ми самий віддалений старостат. Тому ми дуже раді, що за нас не забувають. Спасибі Сергію Андрійченку.
Спасибо Сергею Андрейченко за то, что он постоянно каждый год для нас делает, для наших деток такие подарки. И пускай быстрее возвращается.
Дуже приємно, дякую величезне.
Ну а ми бажаємо вам веселих новорічних свят та миру у ваших оселях.